Про ризик опинитися без благ цивілізації, води, світла та тепла, які погрожує відібрати у нас Російська Федерація, говорили сьогодні під час розширеної наради у Луцького міського голови. Ігор Поліщук зазначив, обстрілювати енергетичну галузь України ворог буде швидше за все з настанням холодів, але готуватися до цього потрібно уже. Йдеться про забезпечення підприємств критичної інфраструктури альтернативними джерелами енергії. У Луцьку, зокрема, це когенераційні установки, які надали нашій громаді агентство USAID та уряд Німеччини. А ще в пригоді стануть прості й перевірені дизельні генератори. Ігор Поліщук зобов'язав керівників двох найбільших комунальних підприємств Луцька організувати зручну логістику автівкам, що розвозитимуть для цих установок паливо. Також міський голова звернувся до мешканців, які проживають у будинках з індивідуальним опаленням та які не є абонентами ДКП «Луцьктепло», з проханням подбати про те, від якого джерела живлення працюватимуть котли у їхніх квартирах. Зокрема, міський голова нагадав про програму співфінансування щодо придбання дизельних генераторів для ОСББ.
Хочу сказати, що в нас є програма по співфінансуванню придбання дизель-генераторів для ОСББ. На превеликий жаль, за весь час дії цієї програми ми отримали лише 3 звернення. Правильно, Микола Петрович? Треба подивитися, яке є фінансування на цій програмі, додати фінансування на цю програму для того, щоб у разі, якщо ОСББ будуть звертатися для встановлення загальнобудинкового дизель-генератора на базові потреби, щоб працювало світло в під'їзді, можливо, щоб працював ліфт, щоб працювали котли, щоб в нас ця програма була і щоб люди мали можливість мати тепло.
Також Ігор Поліщук підкреслив, до ймовірних блекаутів мають бути підготовлені школи громади, адже на їх базі функціонуватимуть пункти обігріву з генераторами, опалювальними приладами, інтернетом, медикаментами і водою. Піднімалося під час розширеної наради і питання належної роботи інспекторів з паркування, які не завжди доречно, за словами міського голови, накладають штрафи на автомобілістів. Ігор Поліщук порадив контролерам уникати зайвого радикалізму і виписувати штрафи тільки тоді, коли є реальне кричуще порушення.
Я от прочитав на днях публікацію вашу. За ранок ми оштрафували більше 200 автохамів. Ми ж працюємо по паркуванню для того, щоб місто наше було зручним і комфортним. Для того, щоб коли людина припаркувалася біля сміттєвого контейнера, щоб не було такого, щоб могла машина, яка вивозить сміття, під'їхати. Якщо автомобіль стоїть і створює аварійну ситуацію, заважає виїзду, обмежує видимість, в таких випадках накладати штраф і таким чином регулювати нормальний дорожній рух в нашому місті. Але ми ж не працюємо на рекорд. Це не є самоціль. Ще раз наголошую на тому, що паркування, штрафи за паркування не є способом, не є механізмом для наповнення міського бюджету.
Насамкінець наради Ігор Поліщук звернувся до працівників муніципальної варти та патрульної поліції.